За підтримки та сприяння начальника Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка у нашому місті відбувся турнір з дзюдо, у якому взяли участь 150 спортсменів Подільщини. Протягом дня учасники турніру демонстрували на татамі не лише свою гнучкість і спритність, а й чудову координацію та концентрацію. Даний захід став не лише гарною можливістю для спортсменів продемонструвати свої досягнення, а й сприяв популяризації дзюдо серед молоді. Михайло Лазаренко відзначив важливість підтримки спорту в умовах сьогодення та наголосив на необхідності розвитку спортивної інфраструктури для майбутніх поколінь.
Сильні вірою, і це ті діти, які люблять неньку Україну. Це так? Дорогі діти, відверто кажучи, це свято, яке сьогодні буде відбуватися на Подільщині, в першу чергу потрібно вам. Ви наша гордість, ви наше сьогодення, ви наше майбутнє, ви – це і є наша Україна. Відверто кажучи, я навіть не думав, що тут стільки буде яскравих, прекрасних українців, молодих, гарних, розумних і саме основне, я впевнений, що дзюдо можуть займатися сильні діти духом, сильні вірою, і це ті діти, які люблять неньку Україну. Це так? Дякую. Ви гордість Подільського краю. Я впевнений, якщо хтось і займе друге, третє, а може й просто прийме участь, то це теж шлях до перемоги. Я вірю в вас, я вірю в Україну. Слава молодим спортсменам і слава Україні!
Також Михайло Лазаренко привітав юних спортсменів, які гідно представили наш район на відкритій першості Одеської області з дзюдо. За їхній відмінний виступ він вручив їм грамоти Подільської районної військової адміністрації та подарунки, висловивши вдячність за їхню відданість спорту. Тож вітаємо усіх учасників змагань з успішним виступом та бажаємо нових перемог і досягнень. Нехай цей турнір стане важливим етапом на шляху до великих спортивних вершин. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.